Павлік Морозов. Епічна трагедія. Дійові особи. Сава Морозов, батько Павліка Морозова, скупий і хтивий куркуль. Щукін, друг Сави, такий же мудак, як і він. Пелагея Нилівна, жінка Сави Морозова, мати Павліка Морозова, гарна ще не стара жінка, схожа на мать батьківщину з відомого плакату. Павел Власов, побочний син Пелагеї Нилівни, здоровенний, схожий на Кінг-Конга мужик, сильний і неймовірно тупий. Генерал Власов, полюбовник Пелагеї Нилівни, батько Павла Власова, фашистський перевертень і таємний агент Канаріса. Канаріс, шеф Абверу Третього рейху, в трагедії не з'являється. Філін, здоровенна і жирна сова, виконує обов'язки агента генерала Власова. Учитель атеїзма, плюгавий мужчина в бухгалтерських нарукавниках. Альонушка і Іванушка, фольклорні потвори, існуючі в нашій підсвідомості. Зевс, божественний вождь і вчитель, в трагедії не з'являється. Сфінкс, кровожерна, підступна і хтива міфологічна потвора з пазурами, крилами, цицьками і пиздою. Микола Островський, сліпий пророк храма Аполлона. Сука і блядь, кровожерні химери помсти, богині гівна, мух і менструацій, так звані Ерінії. Клімакс, вісник богів, насилаємий на суку і блядь. А також піонери, куркулі, фашисти, бляді, примари, чорти, дракони, горгони і медузи.